Друзі, вітаю! Знову попитка номер. Ми з вами в Кадикьої, ми з вами в районі Каламиш. У нас тут гарна Марина, у нас тут гарна кицька. От така. Алло. І сьогодні я хотіла з вами поговорити про от таку тему, як мені незручно тримати телефон отак от в руці, але в нас гарний бекграунд. <laughs> Так, у нас гарний бекграунд. Яка тема цього відео? Мені прийшла в голову ідея зробити продукт. Це коучинговий продукт, але не зовсім коучинговий, давайте так. Це продукт по запускам. По запускам. Ідея прийшла мені в голову десь... Так, ця кицька, вона третя і третя, що таке? Ідея мені прийшла в голову десь 3-4 місяці тому. І в чому там суть? Я зараз сама намагаюся зробити запуск, так? Це для мене такий досвід, ну, не можу сказати зовсім новий досвід, але в мене було декілька спроб. І це ще одна спроба. Тобто це, ну, мені не так просто дається. І взагалі мені здається, коли ти якийсь шлях не пройшов, ти не знаєш оці ключові точечки, що впливає на результат, то воно так от виходить. Ну, але, як я казала в одному з відео, стосовно моєї української мови, дорогу осилить ідущий. Дорогу посилить людина, яка йде. От тут у нас велосипедисти, бігуни і так далі. В чому суть цього продукту? В мене було декілька спроб зробити свій запуск і також спроби зробити це з продюсером. Момент в тому, що в мене немає якоїсь великої аудиторії, і, ну, продюсерам, як правило, цікаво так, безумовно, якщо в тебе є така велика аудиторія. Окей, але там момент в іншому, не тільки в цьому. Я навіть з однією дівчиною домовилася. Там у нас була така ідея, що в неї був фікс. Тобто я їй заплатила певний фікс. І також був відсоток від продажів. Мені здається, там було 30%, щось там, ну, якийсь не дуже великий відсоток, там не було 50%. Мені здається, 30%, я точно не пам'ятаю. І начебто там давалась команда тобі, все таке інше. І дівчинка така, ну, якось непогана, і на початку все було дуже добре. От, чому партнерство можуть не працювати. От, але в мене було якесь моє бачення, як би я хотіла робити цей запуск. І я, в принципі, звикла, що, ну, коли в мене була там SMM-команда, то як я хочу, так воно і робиться. Тобто, згідно з мого бачення. А тут вже така трошки інша ситуація, не зовсім з мого бачення. Але інший момент, коли ти робиш з командою, в тебе нема когось свого рівня, щоб порадитися. І Ну, так, і знайти рішення. Всі рішення тобі треба приймати самостійно. Так, ти можеш порадитися з командою, але остаточне рішення, безумовно, за тобою. В партнерстві там воно і трошки по-іншому. Ну, тобто, я не знаю, в партнерстві чи як це назвати, коли в тебе є людина така, ну, равна тобі. Тобто ти радишся не з гори донизу, і це, ну, я не маю чого поганого в цьому. Тобто це твої, як, ну, твоя команда, твої співробітники, твої, я не знаю, підрядники. О, ти можеш так, ну, підрядники підряднику розні. Тобто одна річ, коли ти, наприклад, консультуєшся з власником якоїсь... Так, я Bluetooth вимкнула. Ну, пофіг, все, запишу вже як є. А якщо буде без звуку, ну, буду, значить, без звуку. Перезапишу. Або я не хочу потім це спочатку все казати. Якщо ти консультуєшся, наприклад, з якимось таким хардкорним дизайнером, ну, в плані таким скіловим дизайнером, такого senior level, це один момент. А коли ти спілкуєшся з дизайнером, який там початківець чи просто він, ну, просто дизайнер, тобто він не знає бізнес-процесів, то це інший момент. Тобто ти можеш щось порадити, тобі, давай так, ти можеш попросити порадити, людина тобі може порадити, але це буде на рівні того, які вона має компетенції. Тому якщо людина не побудувала свою команду, вона не знає, як робити менеджмент команди. Вона знає там, ну, згідно своєї компетенції. І тут треба бути дорослим і зрозуміти, в якої людини які поради ми питаємо. Ну і взагалі, якщо сказати, що коучинг – це не про поради, це про те, щоб сформувати свої відповіді на запитання. Киця, де її голова? Вона така гарнюня на цю камеру. І без всяких ботоксів, от ви розумієте? Мені здається, це кіт. Мені здається, це хлопець. Він такий трошки, о, мені там, oh my God, там, напевно, буде мільйон бліх. Мені так здається. О, ви бачили в інстаграмі ці відосики? О, мене зараз виблює. <laughs> А ці відосики, коли показують шерсть, і там куча, куча, куча якийсь бліх. Oh my God. У мене, знаєте, оця якась брезгливість просипається. А там у нас собачки. От, і в чому проблема? Коли ти, наприклад, вже людина з якоюсь аудиторією, да, або в тебе є бізнес, і ти можеш проінвестувати в трафік, тому що, ну, в запусках так, трафік, це важливий момент, або в тебе має бути якась база клієнтів, яким, наприклад, ти продавав там свої одні послуги, а тут як там, ти, наприклад, ти надавав послуги з рекрутингу, а сьогодні ти хочеш продати курс по тому, як людині самостійно наймати цих супер там хардових, скілових спеціалістів. От.
І в тебе є там велика-велика клієнтська база. Ну, тобто тут два варіанти. Або в тебе є велика тепла клієнтська база, там підписники твої, а в тебе немає продукту, або ж тобі треба цей трафік запускати і там робити прогріви і так далі. У чому суть? Що навіть людина, наприклад, яка веде блог і так далі, їй з одного боку хочеться, ну, тобто блог з аудиторією маю на увазі, їй з одного боку хочеться з кимось порадитися, а з іншого боку, свого рівня, тобто, я не сподіваюся, ви розумієте, що значить свого рівня, так? А з іншого боку, їй хочеться дуже часто зробити згідно свого бачення, щоб не був якийсь продюсер, який каже: давай, давай, там зробимо сторіс, зроби таку сторіс, зроби сяку сторіс. І людина може себе перебороти, зробити ці сторіси. В мене таке було на своєму досвіді. Тобто, в принципі, ну, мені здавалося, що так, це нормальні сторіси. І тут такий ще цікавий момент, наприклад, коли продюсер мені каже, що отак от зроби, отак, отак, отак. А я розумію, згідно з, ну, я ж знаю своїх підписників краще, наприклад, да, свою аудиторію, я знаю, що воно не спрацює. І що якщо отак от продам, так зроблю, воно не спрацює. І я там, ну, це така історія, трошки якось викрутилась, не викрутилася, але запуск у нас потім, у нас не відбувся. Зараз я вам кажу, що я роблю самостійно, намагаюся знову ж таки зробити це самостійний запуск. Так, але було б непогано, ну, я не з кимось зізвонюватися, так, і от, і, знаєте, я подумала, що це в якійсь мірі ці ментори, які там ментори по запускам, тобто є продюсер, який робить там ручками і так далі, а є якийсь ментор. Ну, теж ментори, вони бувають різні, і проблема в такій директивності. Продавай отак от, зроби, от вона мені пропонувала там, зроби кучу каздевів і так далі, наприклад, по людям, які заповнили анкету. Але там не був момент пов'язаний з валідацією ліда. Валідація ліда – це коли ми перевіряємо, наскільки ця людина підходить під наші критерії. Платежеспроможність, ну, це основний такий критерій, мабуть, платежеспроможність. Ну, якщо в нас немає якогось там тарифу, коли ми там продаємо людину, там є яка розстрочка, і, в принципі, це там у нас... Ну, тобто вона все одно підходить під критерії нашого цільового клієнта. От, і я вигорі, я втомилася робити... Ну, я не багато зробила, я один зробила розбір, начебто мені це щось дало, в плані, я дізналася, на яке навчання вона пішла, я знала цю дівчину, куди вона пішла на навчання, я запитала її, чому вона там вирішила, як там вона цю розсрочку оформила, тра-та-та. От, ну, начебто мені це все дало, але, ну, мені це щось дало, але не дало те, що я хотіла, бо ціль в мене була інша. От, отак от.
Ну, воно якось покріпиться, покріпиться, але, ну, якщо ти хочеш, наприклад, накачати прес, а качаєш язик, да, ну, воно там, начебто буде... Не машинка, а мотоцикл, мопед. Воно начебто десь може продавати якусь користь, але це не те, це не про те. От, і тому в мене з'явилася така ідея. Що ще хочеться сказати такого важливого? Ну, якщо у вас є аудиторія, у вас є певний блог, або ви готові проінвестувати гроші, наприклад, у вас є бізнес і зробити запуск, і у вас і визріло таке вже бажання, воно народилося, ну, точніше, там, дозріло і так далі, то welcome, можете мені написати, наприклад, в Директ Інстаграму. В Директ Інстаграму мені напишіть, посилання буде в біо. От, що ще хотіла сказати. Угу. Я подумаю. Я подумаю, подумаю, подумаю. Може, щось додумаю, щось ще дозапишу, але не хочеться зараз робити монтаж. Ну, тобто ідея цього продукту, щоб зробити запуск з таким в недирективному коучингу. Тобто, щоб вам не казав хтось там, роби такі прогріви, роби сякі прогріви, давай там вебінарну воронку, там, за гроші, коштовну, <laughs> безкоштовну, за гроші, таку, сяку. Тобто ми з вами поговоримо, окей, слухай, які в тебе є гіпотези? Так, окей, добре. А як може це взагалі, можна це присилити, посилити? Я не знаю, це буде коучинг з таким продюсерсько-маркетологовим супровідом, або це навпаки такий є продюсер з коучингом. Ну, я не знаю, як це краще, може потім в мене сформується якесь таке позиціонування. А зараз, до речі, машина вже проїхала. От, тобто тут машини теж їздять. Подивимося, як це краще сформувати. От. І ми з вами разом вирішимо, тобто у нас будуть такі стратсесії, ну навіть такі совєти директорів, тобто ми щось вирішили. І, до речі, я згадала, що я хочу сказати, в мене є ідея. Ну, ви, якщо подивитеся уважно інфобізнес, це, в принципі, не я її придумала, але я її пропоную реалізувати в нашій взаємодії. Якщо у вас є аудиторія, є такий формат, коли можна зробити запуск без того, що ви виділяєте бюджет на команду, на продюсера, на людину, яка робить лендинг, там, трафік і так далі. В плані ви Ви ці гроші виймаєте з свого блогу, але при цьому це не супроводить, не суперечить, вибачте, запуску. Не суперечить запуску. От. Хто уважно дивиться всякі запуски, то може зрозуміти, в чому там ідея. Напишіть, до речі, в коментарях, мені цікаво, чи хтось дізнається, як воно там я придумала. От, тобто є така штучка, яка допомагає зробити бюджет для запуску, щоб заплатити підрядникам, щоб купити, наприклад, якусь рекламу і так далі. От. Тому you are welcome. Пишіть. І підписуйтесь на мої соціальні мережі. І, до речі, стосовно мого запуску, 27 квітня я планую зробити курс, така коучингова програма, групова робота, яка називається «Автор життя». Автор життя, де на протязі п'ятьох тижнів, якщо ви на основному тарифі, ми працюємо з баченням того, яке життя вам хочеться, і далі розбираємо його <laughs> по сферам. Сфера грошей, реалізації соціальної, сфера, особистого бренду, бізнесу, яку команду хочу, як хочу, як делегувати. Далі, друге – це відносини, які я хочу відносини з партнером, з колегами, навіть з партнером у цьому запуску. Якщо ви хочете запуск, а який я взагалі хочу? Тобто ми дуже часто погоджуємося на те, що нас не влаштовує, тому що ми не знаємо, як ми хочемо. Не ТЗ, не ТЗ, получається ХЗ. Нема ТЗ, получається, хто зна що, і потім витрачені місяці, чи навіть роки на тих людей, на тих чоловіків, на тих бізнес-партнерів, на ту щось там ще. От, на ту подругу, можливо. І далі також ми розкриємо свою тінь, тому що одна річ сформувати, що ти хочеш, у цьому є велика цінність, а інша річ дозволити собі це отримати. От. Отак от, друзі, чекаю вас в коментарях, посилання на мої соціальні мережі, запис на мій курс буде теж в описі. До речі, якщо у вас є якісь запитання, тобто ви думаєте, що так, я в принципі хочу піти на цей курс, або ж на цей коучинговий запуск через коучинговий, я не знаю що, як це не сформувати, то напишіть мені в Інстаграм, ми можемо з вами там зізвонимося, поговоримо там 10, 15, 20 хвилин, я розкажу, відповім на вам, я розкажу вам щось, <laughs> точніше, я відповім на ваші запитання, от, і будемо просуватися в наше краще життя, знаєте, там.
В наше краще майбутнє. Але краще, краще, щоб воно, знаєте, вже рука втомилася. Краще, краще, але краще конкретно для нас. Не для цих інфоциганів, які там пригають на яхтах і кажуть, це найкраще життя. Бо найкраще життя для кого це, ми, я не знаю, домик в деревні. Бачили, можливо, в Ютубі шорти, як я уявляла luxury в 20 років, наприклад, там якісь сумки Louis Vuitton і так далі. Як я уявляю luxury зараз? Здорова осанка, здорові стосунки, гарна екологія, там, гарна квартира, ну, і так далі. От. Подорожі в Скандинавію, а не в Дубаї, наприклад. От все ми будемо розбиратися. Все, кіця, пока, скажи. Жопою зараз до вас повернулася. <laughs> Не буду вже показувати інтимні подробиці. Мені здається, там обложки, не знаю. Може, ні. Але може, що так. Все, до побачення.